девяносто процентов украинских военных аэродромов, на которых базировался основной состав боевой авиации, выведены из строя.
Підходиш дуже низенько, відпрацював і точно так же низенько, і повертаєшся.
В тому, що Збройним силам України повністю вдалося зірвати плани ворога по швидкому захопленню України у перші дні широкомасштабного вторгнення, чимала заслуга нашої авіації, зокрема морської. Саме вона активно протистояла загарбникам на південному напрямку.
Були на той час вже в чергуванні, вже ми знали, що буде початок війни. Напередодні ми виконували обичну льотну зміну з двадцять третього на двадцять четверте лютого. Льотна зміна закінчилась у нас після дванадцятої години, пішли відпочивати, і через чотири години почалася вже війна. Ми знаходились на той час на чергуванні, всі екіпажі визначені. Війна почалася з нанесенням противника ракетно-бомбових ударів по нашому аеродрому. У нас були визначені місця роззосередження, тимчасові місця роззосередження авіаційної техніки. Після нанесення ракетно-бомбового удару за вказівкою командира частини всі літальні апарати, як вертольоти, так і самольоти, були виведені з-під удару.
Ворог тоді був впевнений, що нашої бойової авіації вже не існує, тому для них стало неприємним сюрпризом її робота і вдень, і вночі. Усі екіпажі ескадрилії тоді здійснювали до трьох бойових вильотів на добу. Вже на другий день війни, завдяки їхнім прицільним ударам в районі Антонівського мосту через Дніпро, Збройним силам України вдалося суттєво затримати просування ворога і завдати йому серйозних втрат.
Працювали, як правило, працювали по південному, в південному напрямку, це наша Херсонщина, тому що ворог почав наступ з Криму, і це було у нас основний напрямок, на якому ми працювали. Також завдання було по нанесенню удару на випадок висадки десанту з узбережжя нашого Чорного моря. Всі вертольоти поначалу працювали по колонам. Є колона, є координати, підходиш дуже низенько, відпрацював і точно так же низенько, і йдеш, повертаєшся на своє місце базування. На підготовку до повторного вильоту.
І тоді, і в перші дні війни, і зараз, кожен виліт для авіаторів – це величезний ризик.
Коли екіпаж сідає в вертольот, він як одне ціле з авіаційною технікою, і як ти сів вже в кабіну літального апарату, ти вже працюєш, ти вже не задумуєшся, що в тебе буде, як. Екіпажі, які у нас виконують завдання, це герої.
Завдяки стійкості Збройних сил України хід війни суттєво змінився, як і тактика ворога, яка стала менш зухвалою. Неабияка заслуга у цьому наших міжнародних партнерів, які надають Збройним силам України сучасну техніку та озброєння. Авіація, у тому числі й морська, не є виключенням.
Літаки їхні, вертольоти заходили в наші, на нашу територію, то зараз вони, як правило, працюють, не заходять, не, не входячи в наш повітряний простір.
Досвід льотчика напряму залежить від того, скільки годин він налітав і які додаткові корисні навички при цьому придбав. Тому пілотам, особливо молодим, необхідно постійно удосконалюватись. І цю важливу роботу Віктор та його підлеглі також не припиняють.
Незважаючи на те, що йде, йде в нас війна, екіпажі виконують бойові завдання, у нас продовжується паралельно з виконанням бойових завдань підготовка льотного складу.
Молоді потрібен певний час, щоб втягнутися, але під час війни його не так багато, тому й дорослішають вони як професіонали своєї справи дуже швидко. Під час виконання бойових завдань немає місця помилкам, і особливо це стосується авіації. Сам Віктор брав участь в операції «Океанський щит», коли авіаційний компонент у складі українського національного контингенту на борту фрегата «Гетьман Сагайдачний» виконував завдання в Аденській затоці, а також виконував бойові завдання протидії піратству у складі сил операції Євросоюзу «Аталанта». Тож досвіду командиру не бракує, як і віри в перемогу.
Ми захищаємо свою державу, ми захищаємо своїх, своє, свої сім'ї ми захищаємо. Тому перемога тільки буде за нами, і ми не, не претендуємо на чуже, ми захищаємо тільки своє.
Така ж сама віра об'єднує всі Збройні сили України та весь український народ. Тому не може бути й мови про інший варіант закінчення війни, окрім нашої перемоги.